Дивилась якогось ютубера, там було сказано, що не виривайте бур'ян, бо горять помідори, нічого не буде. Ой, нормальний врожай буде. Все так подумала, думаю, та да, не, не буду. Смужечки трошки попроривала вулички. О, та якось уже хожу на них, дивлюся, опять каже, ай, хай росте, не виривайте. Ага, не виривала, так воно трошки поглушило їх. А тепер що я роблю? А тепер я лопатою копаю цей бур'ян, щоб знайти ці помідори і був якийсь урожай. Добре, що хоч дощик буде. Ось. Запустила свої помідори. З усіх повиривала, а помідорів спеціально залишила, бо наслухалася цих ютуберів. Так от, коли слухаєте цих блогерів чи блогерів, думайте, не робіть так я, так як я, що тепер в бур'яні копаю лопатою і шукаю свої помідори.